Всім привіт! Ви на каналі Модні Конспекти, я Роксолана, і сьогодні ми знімаємо шопінг-влог у особливому для мене місці Bazhane Visionary. Ходімо, я вам покажу, що у нас тут є. Отже, Bazhane Visionary Room відрізняється від інших бутіків Бажане, по-перше, по концепту, а по-друге, по колекції, яка тут представлена. У вас, мабуть, у всіх асоціюється Бажане з пальтами, з піджаками, з костюмами. Так от, тут у Visionary ви такого не зустрінете, тому що тут ексклюзивні товари, колекція більш гранжева, і е, цього одягу ви не зустрінете у інших бутіках. Наприклад, ось такі лонги, які зроблені з термотканини, коли до них доторкаєтесь, не знаю, чи зараз буде видно, бо в мене холодні руки після напою. Але коли до них доторкаєтесь, від тепла тіла вони починають біліти. Я пізніше одягну, покажу, як це виглядає на тілі. Отже, тут ми бачимо багато верхів, також в такій гранжевій вінтажній естетиці. Це і ось такі лонги, топи, футболки, можливо, ви бачили в інстаграмі або на дівчатах, такі, як ніби вже брудні, поношені. От якраз така історія закладена в цих речах. Також з цікавенького прозорі легінси. Так, так, дівчатка. Тобто тут такий асортимент для дівчат, які люблять експериментувати, не бояться проявляти себе і, власне, в цьому просторі можуть знайти речі якраз для цього. Також багато аксесуарів, це і ось такі шкіряні кейси, і косметички, і хустинки позаду Юлі, потім ми їх застилізуємо. Тобто вибирати є з чого, і давайте спробуємо зібрати якісь прикольні лучки. Покажемо, як це все виглядає на тілі. Перше ми застилізуємо ось такі джинси ковбой, це нова колекція. Вони в нас щойно з'явились, на момент запису відео вони ще навіть не представлені в залі, але на момент виходу відео ви вже будете бачити їх усюди. Застилізуємо з лонгслівом, з вінтажним ефектом. Ну, оскільки джинси такі в ковбойській естетиці, то, мабуть, візьмемо і ось цю шкірянку з плетінням на рукавах і на спинці, пізніше покажу, і ковбойки. Давайте приміряти, а тоді побачимо. Так, ось такий перший образ у нас вийшов. Я ще зав'язала хустинку для того, щоб він виглядав ще цікавішим. І зав'язала лонг, бо я люблю все зав'язувати. Е, зараз ще вдягну шкірянку.
Шкірянка, мені це дуже подобається, при тому, що я говорила, що мені набридли косухи, але ця – це просто капець. Подивіться на ширину. Тут не якась така, знаєте, тоненька шнуровка, така, а така офігенна, груба шнуровка, яка так додає характеру. І також е, є трішки підплічники для того, щоб додати оверсайзовості. Тобто вона ніби косуха, ніби класична, але ось ці деталі роблять її такою більш маскулінною і більш грубою. Мені це дуже подобається. Наступними я хочу застилізувати ось ці прозорі легінси. В чому фішка? По-перше, йде стрілка, яка буде витягувати ніжку. По-друге, тут є виріз на п'яточці. Це теж дуже прикольно. З чим носити? Можна носити з ось такими трусиками-шортиками. А можна поверх одягнути просто вкорочені шорти для того, щоб вам було більш комфортно. Поверх вкорочені шорти. Інші, не ці. <laughs> Не ці, Юля, не труси поверх легінсів, а шорти. Я візьму ось ці і візьму наш е, світшот з лого Бажане. Oh my God, був Даніла. Наступний образ. Бачите, ось тут ця акцентна п'яточка, про яку я говорила. Ну, дуже круто виглядає. У нас вийшов такий образ в стилі гранж, спортшик. Ну, таке, як я люблю, ви знаєте. Що, назад. Юля мені махає назад. Додала аксесуари, підвіску з цигаркою, кейс. Можна ще вдягнути окуляри. Вдягнути окуляри. Так я би точно ходила. Я таке люблю, я так ходжу. Напишіть ви, як вам, чи ви би так ходили. Ага, і от як виглядають легінси з цими трусиками. Прикольно, можна з якимось е, піджаком, наприклад, вдягнути подовженим. Тому що навряд чи я би наважилась так прям, може би й наважилась. А я так ходила, пам'ятаєте? Тільки поверх були велосипедки, а знизу колготки. Але, по суті, а хто бачить, чи воно під низом, чи воно зверху? Ну, класно ж. Ну, словом, для особливо сміливих ось так, а для трошки скромніших ось так.
Але і так, і так прикольно. Також тут представлена білизна, є комплекти, є бодіки. В мене є ось такий комплект в бордовому кольорі, тільки я ним дуже задоволена. Сьогодні, до речі, я в ньому прийшла, ви могли бачити, там через маєчку трішечки пробивалось. Е, і є бодіки. Є з кісточками, а є ось такі без кісточок. Ці без кісточок прикольні тим, що е, завдяки цьому шву вони дуже класно е, підкреслюють е, талію і роблять її такою вузенькою. Тому зараз ми застилізуємо такий боді, тільки в іншому кольорі. Я взяла точно такий, тільки шоколадний. Е, вдягну його також з новими джинсами, з такими акцентними колінами. Вони дуже класно виглядають на фігурі, зараз побачите. І додамо ще шкірянку також нової колекції, ось таку от з приталеним силуетом, але з акцентними плечима. Ось, як бачите, дійсно акцент іде на талії, бачите, яка вона зразу в мене тоненька стала. І ось такий от образ у нас вийшов. Ця куртка мені теж дуже подобається, тому що вона така водночас і жіночна, і все одно є ось ця маскулінність за рахунок е, плечей. До того ж цікава деталь е, ось тут, але позаду вона вкорочена. До того ж, у куртки досить така гладка фактура, немає багато якихось елементів, і ці елементи за рахунок цього є у джинсах. Вони виглядають на фоні куртки більш масивними, більш е, такими, навіть не знаю, як це сказати, брутальними. І за рахунок цього якраз у нас виходить така еклектика у образі. Сюди я взула каблуки з подовженим носом. Це мої каблуки, їх немає в асортименті. Але для чого я це зробила? Для того, щоб якраз трішки витягнути силует і щоб ось ці декоративні масивні елементи на колінах не вкорочували мене. Хоча я бачила, як дівчата вдягали і під низький хід, і теж було класно, просто, можливо, для дівчат з трішки вищим зростом. Ну і магічний лонг. У мене, до речі, вже руки трошки загрілись зараз. Ну, зараз я вдягну, ви все побачите. Офігенна штука, можна нею бавитись просто постійно. Отак от доторкаєшся, слід залишився. Зараз я вдягну, ви все побачите. Вдягну його з зеленими шкіряними штанами. І останній на сьогодні образ. Бачите, лонг вже змінив свій колір. Там, де він торкається шкіри, він починає біліти. Ну не магія? Магія.
Поєднала я його з зеленими е, шкіряними штанами з нової колекції. Додала новинку сумку і на сумку зав'язала ось цей кейс, кейс для дрібничок. Його можна взагалі по-різному використовувати. Тут є карабін, можна було зачепити за карабін, але мені захотілося ось так от зав'язати. Можна на шию і так далі. І взагалі я не думала, що мені личить зелений колір. Але личить, личить, дівчата отут збоку кажуть, треба брати. Взагалі лонг доволі таки універсальний, він буде добрий і з блакитними джинсами, і з сірими джинсами, і з білими. Тобто під всі кольори він підстроїться за рахунок того, що він в такій пастельній гамі, і він ніби м'ятний, але з такою трішки сіринкою. От ви його вдягаєте, він починає де-не-де ставати білим, такий типу як принт tie-dye утворюється. В залежності від того, як ви рухаєтесь і наскільки ви гарячо, міняється колір. Отже, це був останній образ. Обов'язково напишіть, як вам. Обов'язково напишіть, чи ви вже бували у Bazhane Visionary. Якщо ні, то обов'язково завітайте. А у мене на сьогодні все. Всім па-па!